Був досвід, де я звернулася до психотерапевта, вона також енергопрактик, працює з енергіями кундаліні, і тобто вона поєднує в роботі і терапію, і енергію. Це те, що роблю і я. І тому мені досить складно було знайти свою людину, яка б теж поєднувала і розуміла мій запит з однієї сторони і з іншої сторони. І тут я знайшла таку людину, і вона діяла по методичці. Коли я озвучила їй мою проблему, мій запит, викатала їй самоаналіз на 5 аркушів паперу, ну я перебільшую, вона автоматично мене повела куди? В роботу, в дитинство з татом. І каже, а зараз закривай очі і побач перед собою тата. І я така, ну альо, який тато? Ну, типу, тато тут ні до чого, у мене нема з татом внутрішнього конфлікту, тата вже мільярд разів пропрацьовувала. І в результаті ця сесія довела мене до сказу. І ми з нею не змогли попрацювати адекватно. І через місяць я пішла до іншого спеціаліста з тим самим запитом, з тією ж проблемою. І коли ми працювали, то в ході роботи ми вийшли так, звісно, що ми вийшли на дитячі якісь проблеми, на дитячі паттерни, сценарії і травми. Але це був зовсім не тато. Це була моя бабуля по маминій лінії. Тому, коли спеціаліст такий, типа, все, я знаю, бо мене вчили, <laughs> по психосоматика, вот так, вот так, ліве, типа, це про жінку, праве, це про чоловіка. Може бути і так, а може бути і не так. Тому я теж колись такою була, але досвід і практика показують, що те, що каже людина, воно первинне. І ми орієнтуємося саме на її відчуття, а на те, що ти собі